Стрільці, привіт! Новини для вас з восьмого по чотирнадцяте вересня двадцять п'ятого року. І якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Стрільці, цей розклад для вас. Так, стрільці, що вам принесе? О, карта енергії, вона була, здається, в Дів. Так, можливо, ви маєте також якісь планети в Діві. Карта енергії, потрібно надавати собі енергії, шукати її зовні. Надайте собі енергію радості і впевненості в собі. Не шукайте її зовні, шукайте її всередині себе. Ну що, потрібно надавати, і карта щастя у вас потім буде змінюватися. Відчуй щастя в дрібницях. Ти відчуєш задоволеність і щастя тільки тоді, коли ти будеш впевнений, що все, що не відбувається, воно заради тебе і твого блага. Ну що, досить непогано? Стрільці, що у вас по енергіях? У вас тут уже сказали, що вам потрібно надавати собі енергію, але давайте дивитися, що вам скажуть? Ну точно, треба надавати енергію і страх у вас. Ну, однозначно підтвердження йде, у вас ем, незадоволеність, у вас пустота всередині, потрібно шукати енергію, у вас безсилля по енергіях. Надавайте собі енергію, і у вас страх. Страх за майбутнє, страх, куди рухатися далі, що робити, чи правильне рішення, чи неправильне, як буде далі, невизначеність і страх, боязність, можливо, навіть зробити якийсь крок, у вас немає енергії, ви незадоволені на цьому тижні енергіями, і відчуття пустоти і безсилля. Ну що, давайте дивитися, стрільці, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні. Початок тижня. Паж, паж жезлів, нові починання або комунікація, щось новеньке входить у вас. Або ви починаєте думати і цікавитися чимось новеньким. Так, п'ятірка кубків, ну точно у вас немає енергії, ви намагаєтеся її шукати ззовні. П'ятірка – це розчарування, неоправдані надії і стагнація. Вісімка кубків, потрібно якусь покидати ситуацію, яка вже вам більше нічим не слугує. Можливо, ви комунікуєте і у вас немає енергії про якийсь від'їзд, про якесь переміщення, щоб покинути якусь ситуацію, куди рухатися далі. Середина тижня, двійка пентаклів, невпевненість, жонглювання – це означає не знаю. Дві опції, між якими ви вибираєте, вони мають одинакове значення для вас.
Вісім, шістка кубків у вас, цим пов'язане у вас невпевненість з дітьми, якесь йде жонглювання, або з минулим. Шістка кубків – це минуле, карта споріднених душ і сімка пентаклів. Ви очікуєте. Можливо, ви очікуєте якусь енергію з минулого і не впевнені, чи потрібно вам це або не потрібно. Так, потім у вас в кінці тижня на вихідні туз мечів, рішення, ясність, чіткість і зрозумілість наступає в кінці тижня. Так, з чим це пов'язано? З рицарем Пентаклем. Йде якесь планування, можливо, з людиною знаку Земля. І колісниця – це карта поїздки. Рішення, можливо, кудись відправитися, або стосовно якоїсь поїздки у вас приходить рішення, ясність і чіткість, або стосовно машини. Загальна енергія, в яких ви енергіях на цьому тижні, десятка пентаклів. Стабільність, вам хочеться стабільності, як досягнути стабільності? Сімейність, стабільність, достаток, коли у вас дуже багато ресурсу емоційного чи фінансового. Ну, у вас емоцій... на емоційному плані однозначно тут є безсилля і страх за майбутнє. Можливо, ви тут дуже багато переймаєтеся і займаєтеся стосовно стабільності у вашому житті, і є страх за стабільність. Можливо, в робочих питаннях щось змінюється. Давайте будемо прояснювати. Так, паж жезлів, що у вас за комунікація? Що тут у вас, про що ви говорите? Карта світу, можливо, про закриття одного циклу, вихід в інший, про дальні переїздки можете тут спілкуватися. Тут все важко і рішення дуже важко вам дається, однозначно. Ви тут можете спілкуватися про переїзд, про поїздки, про кудись однозначно, кудись ви хочете якусь ситуацію, якусь історію ви хочете закрити в своєму житті, змінити кардинально і приймати, прийняти це однозначно рішення. Но вам це дається чомусь дуже важко. Не просто так змінити, не просто так закрити якусь історію в своєму житті. Є відчуття депресивності, є відчуття втрачених надій і незадоволеності. Ну, якусь ситуацію однозначно, як кажуть, треба перегорнути цю сторінку в своєму житті. І потрібно прийняти рішення, хоч вам і це дається нелегко. П'ятірка. Що у вас тут за розчарування стосовно, ну, зони комфорту? Можливо, ви приймаєте, тяжко вам вийти з своєї зони комфорту. Є тригери, дев'ятка жезлів, і є енергія дьявола, є енергія прив'язки, токсичності.
Козерога енергія. Можливо, вас тримає якась ще ситуація, можливо, це в стосунках. Ви не можете перегорнути якусь сторінку, ще щось вас тут там тримає, ви намагаєтеся стримати цю енергію і не відпустити. Зона комфорту, дуже важко виходити з зони комфорту, дуже важко приймати якесь рішення, тому що ви розумієте, що тут кардинально змінить абсолютно ваше життя. Король жезлів тут на дні колоди, чоловіча енергія ваша, стрільці, або по відношенню до такого чоловіка жіноча енергія тут приймає і відчуває прив'язку, тут енергія може бути у вас козиріг також. І це щось тягнеться з минулого. Тягнеться з минулого. Вісімка кубків. Вісімка кубків. Що ж ви тут хочете покинути і намагаєтесь покинути? Шістка пентаклів. Де хтось вкладався, а хтось не вкладався. Якщо це в стосунках, то там був перекос, хтось більше, хтось менше. Нерівносильність, дуже багато думок і знову колісниця, знову поїздка, енергія рака. Якщо ви думаєте кудись переїхати і приймаєте тут рішення, вам воно дуже важко дається, ви тут спілкуєтеся про, про щось, у вас дуже є якась прив'язка до, можливо, до місця, де ви вже там перебували або жили. І тут однозначно дуже багато думок, що потрібно їхати, ви шукаєте якоїсь допомоги, підтримки у цім переїзду, у, щоб покинути якусь ситуацію, перегорнути. Про ваш рух і дуже багато думок. Ну там є перекос, можливо, вам потрібна якась тут допомога, і ви тут спілкуєтеся про, про цей переїзд, про, про цей рух у вашому житті. І шукаєте, можливо, підтримку, або хтось вам надає ту підтримку. Можливо, ви за коштами тут відправляєтеся також. Кудись поїхати. Далека може бути поїздка. За кордон може бути. Повернення кудись або від'їзд звідкись. Однозначно тут про зміну оточення і зміну ваших напрямків і цілей. Двійка пентаклів. Що ж тут за невпевненість? Стрільці, що ви тут жонглюєте? Стосовно чого у вас тут така, не знаю, торгування якесь. Шістка кубків, ось вона знову тут теж у вас. Стосовно минулого ви сумніваєтесь, стосовно дітей може бути. Верховний жрець, енергія тельця – це подружжя. І вісімка пентаклів – це може бути робота також. Або ви прикладаєте дуже багато зусиль. Можливо, ви думаєте стосовно старого місця проживання, роботи або вашого, ваших обов'язків подружжя. Якщо у вас є подружжя, ви думаєте про, про минуле, про дітей, про спорідненість душ і прикладаєте дуже багато зусиль, хочете над цим працювати.
Можливо, щоб виправити якусь ситуацію. Або стосовно дітей ви також маєте якісь зобов'язання, відчуваєте відповідальність і прикладаєте дуже багато зусиль і працюєте тут заради дітей. Також може бути. Давайте дивитися, шістка кубків. Тут йде в нас все-таки прояснення. Що ж вас тут так минуле тримає? Імператриця, енергія тельця, енергія матері, материнства, творчості, дружини, десятка пентаклів. Те, що у вас на підсвідомому рівні, це сім'я, стабільність. І тут у вас є страх, тривоги, переживання, ось чому і сумніви. Двійка пентаклів – це сумніви. І місяць – це також сумніви для когось. Це материнство однозначно, ви дуже сильно багато працюєте і намагаєтеся, можливо, розірватися між двома роботами, двома напрямками, і робота, дім, дім і робота, наприклад. І ви хочете стабільності, ну у вас є тривоги, що не вистрілить, що не досягнете мети, що, можливо, можливо, страх просто за дітей. Хтось тут переймається дуже сильно за дітей. І намагається тут всіма способами забезпечити родину, сім'ю. Сімка пентаклів, що ж ви тут очікуєте? Що ж ви тут очікуєте? Двійка мечів, настороженість, насторожено чекаєте. Королева пентаклів, жінка знаку земля, можливо, у вас в карті є земля. І е, рицарь пентаклів, планування у вас знову іде. Е, ну, що я вам можу тут сказати? Однозначно, тут є енергія діви, тут іде настороженість, закритість, незрозумілість, планування в робочих питаннях, як досягнути. І ви берете якусь тут паузу, очікуєте, що робочі питання, можливо, очікуєте фінансів, можливо, очікуєте і прикладаєте дуже багато зусиль для реалізації себе, стабільності, фінансів. Ну, тут настороженість і блок. Тільки я не бачу е, руху, я бачу, що ви очікуєте якогось результату і йде якесь планування по робочих питань, по зобов'язаннях, по дітях також може бути. Очікувати, очікувати. Насторожено, причому очікувати. Стабільності, роботи можете очікувати. Ну, там дуже багато страху. Страх втратити роботу, страх, що робота не принесе результату, що вам не вистачить грошей, що ви не знаєте якоїсь ще інформації, куди вам рухатися. Туз мечів, кінець тижня, вихідні.
Що у вас тут за рішення? Король Пентаклів, він у вас тут і тут далі є. І знову сімка пентаклів, очікування. Очікування, можливо, якогось рішення з... від людини, якщо ви очікуєте. І тут іде колесо фортуни, зміни. Ну, знову стагнація, знову очікування. Енергія стрільця на ваша на дні колоди. Король Пентаклів тут очікує якихось змін і результатів. Очікує, коли щось зміниться, можливо, хто очікує якогось моменту підходящого для прийняття рішення, теж так може бути. Можливо, ви очікуєте, що якийсь чоловік знаку Земля, наприклад, прийме рішення стосовно вас або якісь принесе зміни у ваше життя. Тут йде очікування, рішення і результату. Так, що у нас тут знову? Ну, тут однозначно це очікування і бездіяльність, вона вас стресує, якщо чесно. Десятка кубків, ви хочете сімейності, щастя, радості і королева кубків, жіноча енергія знаку вода. Жіноча енергія тут дуже чуттєва, наповнена енергіями, хоче щастя, радості, сімейності і змін однозначно. Ну, знову йде карта очікування. І тут, до речі, можливо, у вас є жіноча енергія стрільці знаку рак, тому що тут жіноча енергія вода, і тут далі знову рак, приїзд, приїзд і поїздка. Давайте подивимося, що у вас тут колісниця, що тут пов'язано. Знову двійка пентаклів. Ось, невпевненість стосовно цієї поїздки, комунікація і Верховна Жриця. Є однозначно у вас якась або прихована е, жіноча енергія, можливо, ви в трикутнику знаходитеся, або просто людина, яка має велике значення для вас. Ви намагаєтеся всидіти на двох стільцях, ви намагаєтеся комунікувати з цією енергією, рухатися в її сторону. Но, якщо ви чоловік, звісно, но однозначно тут дві жіночі енергії і одна чоловіча, як би не було. Ну, якщо це стосовно вашої реалізації, стрільці, то тут йде очікування якогось результату, очікування розв'язки якоїсь ситуації, що зміниться якась ситуація у вашому житті. Ви дуже сильно тут стресуєте, сумніваєтеся, но йде комунікація, но ваша інтуїція вас направляє, куди вам рухатися далі. Ви відчуваєте, що вам потрібно зробити, але йде очікування і глибокі якісь переживання, відстоювати свої кордони, поки що зачекати і притормозити якийсь процес. Тому що є думки, є планування, але є також і стримуючий фактор, страхи і заблокованість, настороженість. Чи ви правильно рухаєтеся, чи ні? Десятка пентаклів. Що тут за сім'я, що тут за стабільність? У вас тут пов'язане з нею, з материнством, творчістю і з дітьми. У вас тут пов'язане страхи і відчуття сумніву, сумніву, що це або вистрілить, або це принесе якийсь результат. Ну ось, все-таки точно є очікування, обмеження, хтось вас обмежує або заблокував, або це ваша ментальна тюрма, що ви не можете, не розумієте, закриті сумніви також можу вас якісь терзати. Імператор, енергія Овна тут з'являється, влада, чоловік, контроль також може бути. Або у вас є така якась сімейна історія з, з такою власною людиною, яка все контролює. І тут і обнулення, обнулення тут іде, про новий початок. Якщо ви чоловік, ви тут думаєте про стабільність і про новий початок у своєму житті, куди вам реалізувати свою енергію, можливо, бізнес відкрити або якусь нову справу. Но ви тут сидите ще в обмеженнях, можливо, не на часі, або не знаєте ще як, чи правильно робите, чи неправильно. Ви тут сідаєте в імператора, однозначно ви хочете вийти з цих обмежень і почати йти в сторону стабільності, і тут ризикнути, ризикнути і почати щось з чистого листка. Так само, як і ви, жінки, ви тут можете, якщо ви жінка-стрілець, ви тут сиділи в обмеженнях, в напруженості, в сумнівах, в тривогах. Ви тут берете все під свій контроль або з цією чоловічою енергією виходите і йдете в нуль. Виходите і йдете, ризикуєте, берете ризик, ви дійшли вже до якоїсь вершини і ви вже готові ризикнути. Но страхи, страхи є. Страхи є. І в мене відчуття, що ви тут сидите і просто в такому напруженому стані про цей новий початок, або з кимось обнулилася ситуація з цим імператором безпосередньо, або просто відчуття, що потрібна стабільність, треба ризикувати, треба, треба щось робити, треба починати закривати якусь сторінку в своєму житті і йти в нову. Но в мене відчуття, що ви ще тримаєтеся в сумнівах, страхах і обмеженнях і настороженості. У вас така напружена енергія на цьому тижні. Стрільці, бажаю вам гарного тижня, побачимо, як програється, і до нових зустрічей!